Шукаю місце на акацію. Акація в нас вже отака. Я думаю, неділя десять днів максимум і вже зацвіте. Заїхав на своє старе місце, де я раніше пасічникував. І отут у вісімнадцятому році я ставив платформу. Подивіться, з вісімнадцятого року як виросла акація. Ну це ж, ну, якби мега монстр. А її ще хочуть запретити нам. Заборонити, верніше. Кому вона що мішає? Ось у посадках ідеально росте, все гарно. Але трошки запізнююся я з виїздом, тому що бджола вже на чорнокльоні працює. Тут дуже багато чорноклену. Ось бачите? Он, он, он. Дивіться. Бджолок тут уже тьма, а він вже потрошку розкривається. Ну, не то, що запізнююся, але вже маю стояти тут. Запах, хлопці, сумасшедший. Тому, дякуючи Богові, працюємо далі. Тяжкі дітки заробітки, казав мій дід. Так воно є. Четверта година ранку. Всіх підняв родича, поможи витягнути. Бідна людина спала б це, та спала ще до семи. Гарного дня. Всім доброго дня. Пасіка наша сьогодні полиняла на бджіл. Вивезли на чорнокльон з акацією, а також відводки на рапс пізній. Якось він пізненько за, за, зацвів, тому у нас трошки підфартило. Під, попідзаливалися сім'ї, слава Богу, бо буквально дві неділі назад тут можна було, рамки аж цокотіли, пустота везде було. На пасіці робочий безпорядок, поддони попустіли, попустіли, немає ні платформи, ні бджоли, там уже нуклеуси з'явилися. Заселення повним ходом. Хто писав по поводу того, щоб приїхати привитися, дивіться, вже можна приїжджати. Е-е, заселення трошки спало. І тут почали перший ряд, тут його всього три ряди буде шестирамкових.
Е, можна приїжджати прививатися, хто писав, Харківська область, Валківський район. Можу я привити, або ви, або ви самі рамочку взяли та привили собі. От такі справи. Вон чотирьохмісні нуклеуси готові під заселення. Я думаю, що всі знають, що це за нуклеуси наші. От такі на три рамочки, пів сто сорок п'ятої рамки. Годівнички ось є тут під поролончиком. Для канді, сиропу. Гарні нуклеуси. З вісімнадцятого року працюють у нас. Льоточки зразу за лісовий облітник готові. Ось бачите, де буква М, значить під маточку. Де так, то значить тільки бджола. Трутень чужий не вийде. Так, друзі, погана новина. Я думаю, що багато вже хто знає. п'ятнадцятого травня поховали мого дуже гарного друга Романа Труша. Людина, яка була супер бджолярем, супер інсемінатором і просто класним другом. Хай земля йому пухом буде. Не пробачимо цим гандонам, які прийшли нас освобождати. Помер він, захищаючи нас з вами та нашу країну. Допомагали всім, чим могли, але такова, так сталося. Тому, хто замовляв штучне запліднення, штучне запліднення в цьому році не буде, бо я не хочу поки ні з ким його робити. Другим з Романом у нас все було відлажено, все працювало. Є мислі, до кого можна звернутися, але думки, не мислі, а думки. Але то потім. Тому всі, хто замовляв штучне запліднення або з лісового облітника в цьому році, або з Німеччини з невеликою знижкою, можна поміняти своє замовлення. З Німеччини матка з паспортом, все як положено, з лісовим облітником, просто на кліточці напишу маму і папу і все. Не хочу заповняти бумажки, бо вони, ті бумажки взагалі ні до чого. Просто маючи бумажку, що типу у вас є паспорт, ну то таке. Пішли на обльот виховательки. Ось одна заряжена. Це щось покажу вам цікаве. Ось одна у нас заряжена отака. Не вміщається у вулик.
Багато хто знає, ці мої виховательки, це я з вісімнадцятому році, будучи в Німеччині, їх взяв на озброєння і з ними працюю. Зараз трошки розкажу про них. Отак, як я вже казав, виглядає наша сім'я-вихователька, поділена на три частини. В крайньому в цьому сидить матка. В крайніх відсіках сидять матки, які є донорами розплоду для центру. А в центру у нас стоїть прививка. Я вже колись розказував, розжовував, просто багато питань. Сьогодні ось ми зарядили її. З чого вона состоїть? Крайні рамки, а ну зараз збільшу. Крайні рамочки, крайні відсіки по сім рамок. Тут у нас сидять сім'ї, які є донорами розплоду для центру. Вже, до речі, збудували по шість рамок розплоду вони. А всередині у нас сидить вихователька з просто величезною масою бджоли. З такою великою, що не поміщаються на вісім рамок. Значить, що ми робимо, коли заряджаємо ці виховательки? Закриваємо попереду ці крайні рядки. Ось воно видно, що вони закриті. Цей і цей. Для чого? Щоб е, льотна бджола вся йшла в центр, набивала максимальну кількість бджіл, создавала міцність. Кожні шість днів, ну, грубо говоря, п'ятий день печатають маточники, п'ять-шість днів, з гнізд достається печатний розплод і ставиться через перегородку. В оцих перегородках ганіманка, а оця перегородка в оцих ганіманка і в оцій ганіманка. А оці перегородки, вони є глухими і ставляться в день прививки. От я захотів три часа назад, запланував в неї привитися. Ставлю перегородки, подвигаю оці печатні рамки розплоду в центр гнізда сюди, для того, щоб тут в центрі завжди максимальна концентрація молодої матки була. З сімей помощниць беру печатний розплод, ставлю його сюди, а з центру, де в нас привоз, вже ви рамки ставлю в сім'ї назад, які вже вийшли. Тобто розплод, який вийшов, я ставлю їх назад маткам під засів. Таким чином постійно обновлюю гніздо. Я привився через добу, рівно через добу витаскую перегородки, і в них опять общий запах, вони як вся одна сім'я працюють усі на Планка на ній три, на ній три, коротше, рамка на ній три планки по двадцять чотири маточника. Оце вирощує е, оця сім'я. От таку, ну, грубо говоря, там сімдесят сім завжди прийом, сімдесят сім лічинок. От така вихователька. Також в тіньок піду, бо тут жарко. Також у нас е, ось стоять стартера, також це, е, грубо кажучи, шестирамочник, в якому був розплод, так, е, в якому матка була за вісім днів уверх піднята, потім матку прибирає, і стояла решітка, потім матку ми прибираємо в сторону е, на віддільне дно, а внизу у нас виходить стартер гарний з... і в ньому немає відкритого розплоду. Ну тут сила, я думаю, що зрозуміло як. Ось таких два види у нас вихователя. Кому цікаво, тут подивитися потім. Потім після стартера також шестирамочник в другий корпус через ганіманку ставиться у нас тут е- на виховання. Тобто дванадцять рамок сили рути також можуть ви, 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 запросто виховати двадцять вісім маточників гарної, гарної, гарної якості. Чотирьохмісні стоять, е, на пасіці такий творчий безлад, все кудись передвигається, збирається. Тут шестирамочники поїдуть на другий точок заселені, щоб менше зльоту було. Ці приїхали з одного точка, оті, що я показував за ячмінням, а ці, які тут, поїдуть на другий точок. Всі працюють, а потім стартера, забув сказати, отак ми, ось бачите, газетка, просто на сім'ю якусь ставимо зверху, вони об'єднуються і продовжують працювати. Заливають чорнокленом усе. Та от там покажу щас, бо сьогодні все бачив. І заливають на отакі донорні рамки пів сто сорок п'ятої. Ця рамка і на стіл людям не запросто її можна забрати, понести. Люди будуть довольні і донорам, і нукам є що їсти, бачите. Все залито і починають вже підпечатувати. От такі вони молодчики. А буквально ще дві неділі я тут бігав з черпачками та пакетиками по шість рамок. Е, е, вибачаюсь, вісім мішків сахару пішло. От такі справи на пасіці.
Ще там задавали питання, вже тричі наче бачив його в коментарях, який контролер стоїть на е, інкубаторі. Хлопці, мені не жалко, я показую все, як воно є, і ошибки свої показую, і це ж рамочки, як Ваня Фабро підсказав, пиляли, щоб сюди просто вставити вощинку. Рамочки пиляли, щоб сюди просто вставити вощинку і загнути, а не припаювати. Це по... у нього побачив це все діло. Так, зараз покажу контролери і, мабуть, будемо вже закінчувати. Тут творчий безпорядок. Е, та краще тут покажу, бо там не видно. Дивіться, от такий З Л сімсот вісімдесят нуль два А. Вставиться влажність. Це я тільки що просто відкривав інкубатор, тому він тридцять чотири, а так в мене виставлено тридцять п'ять і один сюди. Ну, такий інкубатор двісті двадцять дванадцять вольт. Все тут у ньому нормально працює. Я довольний. Багато хто такими користується. Ось, до речі, сьогодні дівчата поїдуть вечором на відправку. Неплідок вже почали відправляти. Тут у нас маточники, які виходять сьогодні-завтра. Ось уже неплодки. Ну, а тут які запечатали і перенесли їх в інкубатор. Слава Україні! Дякую Богові та З С У за те, що нас бережуть і дають нам працювати, а ми, в свою чергу, не забуваємо їм донатити і допомагати. Тому, друзяки, не забувайте, війна продовжується, концентруємось внимание на допомогу нашим хлопцям. Хай щастить, всього найкращого, всім гарного сезону.